Коли сатана опановує людиною, саме перше, що він пробує людині внушити в голову, що Бог її не любить, що Бог її залишив. Якщо ви сьогодні, хтось із вас, відчуваєте, що такі думки вже деколи приходять в голову, навіть не сумнівайтеся, за цими думками завжди стоїть сатана. Це його робота. Дивіться, що він каже першим людям. Що сказав Бог? Казав не їсти. Він сказав неправду, бо він не хоче, щоб ви були рівні з богами. Дьявольська задача внушити людині, що Бог говорить неправду, що Бог тебе достатньо не любить. Чому євреї загинули в пустині? В що вони вірили? Я вам скажу. Всі вони, 600 тисяч мужів, і їхні жінки, і їхні діти, вони всі прийняли від дьявола дьявольську віру, яка заключалася в тому, що вони всі твердили, що Бог нас вивів в пустиню для того, щоб нас тут умертвити. Це не було правдою, це була дьявольська віра. На що орієнтувалися євреї? На трудності, на проблеми. Раз є проблеми, це свідчення того, що мене Бог відкинув, це було неправдою. Там написано, що Бог 3 дня і 3 ночі не дав їсти хліба, не дав пити води не тому, що він їх не любив, а тому, що він хотів переконатися, наскільки вони його люблять. Що вони будуть говорити, як вони 3 дні не поїдять? Коли вони 3 дні не поїли, вони зробили умозаключення, що наш Бог нас не любить. Він нас вивів сюди для того, щоб ми лягли кістками в пустині. І скільки їм Бог не пробував їх переконати, що це неправда. І якщо би я вас хотів погубити, для чого кари в Єгипті, для чого море відкрите, для чого манна в пустелі, для чого це все, якщо в мене були плани вас погубити, хіба я вас в Єгипті не міг погубити? Но вони в це не вірили. І тоді Бог каже, так як ви продовжуєте вірити в те, що Бог вас не любить, і ви маєте тут лягти кістками в пустині, буде рівно так, як ви кажете, так воно і буде. Бо вони не вірили в Божу милість. Люди деколи кажуть, треба вірити в Бога. Цього мало. У важких обставинах життя, коли людина несе свого хреста, мало вірити в Бога ти не пройдеш. Ти мусиш вірити в Бога, який тебе любить. Любить. Одна дівчинка, яку мучив сатана, і це пройшло вже більше 20 років. Я пам'ятаю її слова. Вона мені задає таке питання, яке мене просто здивувало. І я думав, що так не можна питатися. Вона каже, ти віриш, що тебе Бог любить? Я кажу, що за питання? Звичайно. А я в це вже не вірю.
Брати мої, сестри, думка про те, що Бог тебе не любить, це вже велика біда, це катастрофа, це початок великого падіння. І якщо ти допустив думку від дьявола, що Бог тебе не любить, що Бог тебе відкинув, твої трудності ні про що не говорять. Те, що Івану Хрестителю відрубали голову в 30 років, воно абсолютно нічого не говорить про те, що Бог його залишив. То, що апостоли всі, крім Івана, померли в молодому віці, воно не говорить про те, що Бог їх залишив. Це святі. Чому ж вони померли в молодому віці? Хіба Бог не міг їм дати 120 пожити, як живуть язичники деякі? Тому що Божа любов не вимірюється деколи кількістю прожитих років на землі. Праведник умирає, і ніхто не прилагає цього до серця, що Бог його просто забирає від землі. Одна дитина померла і пішли попросити в Бога. Що за біда, чому померла дитина, чи хвора була дитина? А Бог каже, та дитина, яка помре, вона ще буде саме щаслива між вами, бо всіх решту чекає більша біда. Тому, друзі мої, перший пункт. Якщо ти грішний і в чомусь ведеш себе неправильно, я не кажу, треба грішити і не виконувати. Але якщо ти бачиш, що ти щось трошки не так робиш, пункт перший, якщо ти віриш в силу крові Христової, що Він має силу тебе очистити, має силу. Твої пороки, твої недостатки, твої немочі, твої падіння, кров Христа має силу омити й очистити. Людина, яка це приймає вірою, вона так і отримає. Все рівно Богу прийдеться прощати, так чи інакше. Щоб людину спасти, Богу все рівно прийдеться прощати. Він буде прощати тих, хто в це вірить, хто це ісповідує, хто каже, я вірю в силу крові Христа. Я вірю, що ця кров мене може омити, вона має владу мене омити. Я вірю, що мій Бог має силу мене простити. Хто ісповідує, написано, перед ним свої гріхи, він, будучи вірний і праведний, прощає нас. Це пункт перший. Між двома грішниками Бог вибере для Царства Божого того, хто вірив в силу Його крові. Хто не вірив, піде туди, в що вірив. Тому і ті будуть винні, і ті будуть винні. Но пріоритет буде в тих, хто вірив в силу крові Христової.